Всім привіт! Зараз вам швиденько покажу, як можна отримати безкоштовно двадцять доларів за створення криптокарти і також отримувати по двадцять доларів за кожного друга. Показую все максимально покроково по інструкції. Ось, інструкція є у мене в Telegram-каналі, там багато способів, посилання в описі. Ось, переходимо в детальну інструкцію. Дивимося, що нам потрібно зробити. Переходимо по ось цьому посиланню. Нас перекидує на, на таку сторінку. Натискаємо «Отримати картку». Далі потрібно авторизуватися на біржі Bybit, якщо у вас є аккаунт. Якщо немає, то просто реєструємось. Реєстрація теж дуже швидка, потрібно зареєструватися, там номер телефону, електронну почту придумати. Ну і важливо, також потрібно е, пройти верифікацію. Після того, як ви зайшли в свій аккаунт, натискаємо «Отримати картку». Е, далі натискаємо «Верифікація». Е, проходимо верифікацію, тут обираємо паспорт, е, вводимо дані, це займає максимально небагато часу. Через п'ять хвилин вам її підтвердять. Натискаємо далі, вводимо також сюди всі дані. В інструкції детально я вказав всі пункти повністю. Ця інструкція є в Телеграмі, нагадую. Вводите всі дані. В четвертому кроці потрібно обов'язково ввести оцей реферальний код, щоб вам прийшли двадцять доларів безкоштовно. Тому це важливо, зверніть на це увагу. Після того, як ви це все зробили, це займає там до десяти хвилин максимум, у вас з'явиться картка на Bybit. Вам потрібно її поповнити на сто доларів і зробити оплату цією карткою на загальну суму сто доларів. Тоді ви отримуєте двадцять доларів. Поясню, як це зробити. Це натискаємо «Внести кошти», обираємо «Купити за гривні». Тобто поповнюємо просто свій рахунок ю ес ді ти там, через Монобанк, Приватбанк, ну будь-яку картку. Тобто гривні, там приблизно чотири з чимось тисячі гривень, поповнюєте, наприклад, там на сто п'ять, на сто десять доларів, щоб точно вистачило. Після того, як ви свій баланс поповнили, далі просто додаємо цю картку в свій телефон і вам потрібно зробити оплату на сто доларів. Це не обов'язково робити за один платіж, тобто загалом вам потрібно просто з цієї картки витратити мінімум сто доларів. І тоді вам прийде бонус двадцять доларів, десять за створення карти і кешбек прийде ще десять доларів. Тобто загалом ви отримуєте двадцять доларів, якщо витратите з цієї картки сто доларів. Думаю, кожен з вас постійно щось купує, тому в принципі тут не обов'язково кудись там спішити. Можете просто підключити цю картку і коли витратите сто доларів, вам прийде ще двадцять бонусних. Ну або ж знайдіть якусь знайому людину, яка планує собі щось купити. Скажіть, що давайте я, давайте я заплачу своєю карткою, а ви мені гроші так скинете. І тобто ви без жодних витрат також можете виконати цю умову. Як бачите, умови максимально прості. Тут я в дописі максимально все розписав, можете потім самі перечитати. Також ви будете отримувати по двадцять доларів за кожного друга, якого ви запросите. Для цього потрібно натиснути ось на реферал, натиснути сюди, там згенерується ваше посилання, ваш код і все. І просто так же само скидуєте своїм друзям, вони виконують ці умови, і ви за кожного будете отримувати ще двадцять доларів. Детальну покрокову інструкцію ви знайдете у мене в Telegram-каналі, там дуже багато різних актуальних способів заробітку, як бачите. Є багато сайтів, які платять гроші. Інші способи можете також виконувати, всі способи працюють. Як тільки буду знаходити щось актуальне, буду також додавати в цю групу.